Пошуково-рятувальні роботи на місці російського теракту у Тернополі тривають. Вони не припинялися усю ніч. Які останні подробиці? Рязанський НПЗ знов приймав гостей. Самовидці повикладали відео, як на підприємстві щось гучно гупало і вибухало вночі. І файли Епштейна скоро мають оприлюднити для загалу. Трамп підписав закон про публікацію. Для чого і що це змінить? Ви дивитесь ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк і почали. 106 ворожих БПЛА збили сили протиповітряної оборони над територією України цієї ночі, а загалом росіяни запустили по нас 136 дронів типу «Шахед». Їх було більшість, а ще також були гербери і інші типи. Летіли вони з різних російських міст, полігонів, а також запускали дрони росіяни з території окупованого Криму. Три десятки з цих безпілотників збити не вдалося. Нині зафіксовано влучання на 16 локаціях. І ще в трьох місцях впали уламки російських шахедів. Пошуково-рятувальні роботи на місці російського теракту в Тернополі тривають. Рятувальники не припиняли робіт усю ніч і продовжують їх зараз. Адже під завалами може бути ще близько 20 мешканців, з ними досі немає зв'язку. Ракети, а попередньо це Х-101, напередодні поцілили в дві багатоповерхівки, вбили 26 людей, зокрема трьох дітей. Поранених майже сотня, серед них 18, також це діти. 46 жителів вдалося врятувати. Надзвичайники кажуть, розбір завалів ускладнений масштабами руйнувань, сильною потрощеністю конструкцій і необхідністю багато де працювати виключно вручну. Адже ще сподіваються знайти живих. Вчора надвечір вдалося врятувати 20-річного хлопця. Він в лікарні в тяжкому стані. До потрощених будинків містяни несуть квіти і лампадки. В місті оголошена триденна жалоба, і попри холод не розходяться родичі тих, чия доля досі невідома.
Я вже другу добу тут. У мене прабабуся, її ще не дістали з-під завалів. Я ще вчора їздив вже два рази на опізнання, але похожа сусідка, але не вона. Я від самого ранку, як почув, що прилетіло її в будинок, і тут вон її квартира на шостому поверсі, вон батарею бачу, колись сам малював. Тобто вона там ще. Бо я прибіг, почав дзвонити, гудки йшли. Я забіг до п'ятого поверху, добіг, а вона на шостому, а там панель перекриття, сходи попадали, я вже не добіг. Ну, я набирав телефон, гудки йшли, рингтон віддалено чув. Відповідності вона нікуди без телефону, ні в укриття, нікуди не спустилась.
Сумщина потерпає від безперервних дронових атак. Там впродовж доби сили оборони знищили 61 ворожий безпілотник, але є і влучання. Вночі рятувальники гасили масштабні пожежі. У Великописарівській громаді загинув чоловік. У Сумах зафіксували щонайменше 7 влучань безпілотників по цивільній інфраструктурі. Під час збиття дронів поранений містянин. Влада вкотре закликає не перебувати на вулиці чи біля вікон, коли працює ППО. Через це із початку року в області постраждали понад 30 людей, а одна й загинула. Троє поранених на Дніпропетровщині, один з чоловіків у тяжкому стані. Окупанти вдарили по Павлограду і сусідній громаді, спалахнули пожежі, понівечено інфраструктурні об'єкти, гаражний кооператив, житлові будинки. У Дніпрі згорів продуктовий склад. У Синельниківському районі кабами і безпілотниками окупанти потрощили адмінбудівлю і фермерське господарство. Загинули свійські тварини. Ну і понад півтисячі атак витримало прифронтове Запоріжжя. По Оріховому, Преображенці і Гуляйполю росіяни запустили 10 авіабомб, а ще застосували артилерію і дрони. Люди не постраждали. Півгодини тотального блекауту. Сьогодні у Києві з 13:30 до 14 години не буде світла в усіх районах міста. Такий висновок можна зробити, якщо ознайомитися із графіками відключень електрики, які наразі діють в столиці. У різних районах міста мешканці залишатимуться без світла по черзі на декілька годин протягом дня і вечора. Але в цей проміжок у півгодини електроенергія буде відключена по усьому Києву. У ДТЕК просять мешканців столиці зважати на тимчасову відсутність електроенергії і підготуватись до можливих незручностей. Вибухи у Рязані. В російське місто знов прилетіли безпілотники і, за даними місцевих телеграм-каналів, знов вразили тамтешній нафтопереробний завод. Очевидці пишуть, у Рязані цієї ночі чули щонайменше 10 потужних вибухів. На телефони росіяни зняли пожежу на території якогось підприємства і в мережі запевняють, що це саме є Рязанське НПЗ. Востаннє це російське підприємство українські дрони атакували лише 5 днів тому. Також російські телеграм-канали пишуть, що вночі в Росії іще були атаковані кілька підстанцій на Курщині. Заграву було видно за кілометри. В Росії з вечора горить потяг із нафтопродуктами. Пожежа виникла на залізничній станції, що знаходиться на кордоні Пермської і Свердловської областей. За словами місцевих, спочатку пролунав гучний вибух, після якого запалали цистерни з мазутом, і полум'я швидко охопило увесь склад. Причину загоряння не розголошують, однак зет-пабліки рясніють повідомленнями про можливу диверсію. Наразі рух потягів на цьому перегоні призупинено. Це означає, що підтримка ворожому війську цією гілкою наразі не йде.
Гуляйполе на Запоріжжі і Покровськ на Донеччині – два найважчі напрямки на фронті зараз. Максимально напруженою називає ситуацію у Покровську керівник української розвідки Кирило Буданов. Напередодні він заявив, що захоплення росіянами міста стане для них великою перемогою. Як розповідають командири підрозділів, що тримають оборону Покровська, ворог намагається перекинути в місто важку техніку, поки їм це не вдається, бо наші бійці нищать її на підступах. А от кількість диверсантів у Покровську збільшується. Росіяни перевдягаються в цивільний одяг або ховаються вночі під термоковдрами, аби залишитися непоміченими для наших дронів з тепловізорами. А також росіяни відчутно підсилили на Покровському напрямку дронову підтримку, перекинули сюди чи не найкращі свої екіпажі. Ворожих дронів у Покровську настільки багато, що заїхати в місто практично неможливо, а разом з тим і підвозити боєкомплект, їжу і евакуйовувати поранених. А також ворожа піхота нині активно тисне на іншому напрямку фронту, на Гуляйполі. За даними аналітиків Deep State, там росіяни намагаються перерізати логістику нашим військам. Тисне на північній околиці в сторону Гуляйполя і одночасно рухається зі сходу в бік міста, намагаючись заходити у тили позиції українських оборонців, кажуть у Deep State. За останню добу Генштаб ЗСУ нарахував по усій лінії фронту 200 бойових зіткнень. Понад 18 тисяч вояків зі 128 країн світу. Саме стільки іноземних найманців завербувала Росія для війни проти України. Для прикладу, це більше, ніж чисельність регулярних армій Австрії, Албанії, Латвії, Хорватії, Естонії та ще 16 європейських країн. Серед найбільших донорів для армії загарбників виокремлюють країни Східної Європи, Африки, Латинської Америки і Центральної Азії. Там російські рекрутери обіцяють чоловікам швидкий заробіток і легальне працевлаштування. Водночас чимало іноземців опинилися серед загарбників через обман або примус. Ці деталі повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. У відомстві також заявляють, що офіційно підтверджено загибель 3388 найманців, але неофіційні цифри в рази більші. А до того ж, Україна наразі утримує в полоні громадян 37 країн світу, які воювали на стороні окупантів. Для миру в Україні обидві сторони мають піти на необхідні поступки. І з такою заявою виступив державний секретар Сполучених Штатів. За словами Марко Рубіо, саме тому Сполучені Штати розробляють і будуть продовжувати розробляти перелік потенційних ідей для припинення цієї війни на основі пропозицій обох сторін конфлікту.
Ця заява пролунала на тлі повідомлень низки ЗМІ про новий мирний план Америки з 28 пунктів, який команда Трампа начебто розробляла разом з росіянами. Зокрема, над ним працювали з американського боку спецпосланець Стів Віткофф, віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо і зять Трампа Джаред Кушнер. Серед подробиць про цей план, які з'явилися в пресі, пункти, що нібито передбачають передачу Росії усього Донбасу, поступки України зброєю, скорочення нашої армії вдвічі і згоду на російську як другу державну. За даними NBC News, Трамп цього тижня схвалив цей мирний план. Тепер документ хочуть представити Києву. Втім, американські посадовці, які спілкувалися із пресою, не розкривають усіх деталей плану і запевняють, що він може коригуватися. Як вам такі вимоги до України? Чи реальні вони для виконання? І якщо їх приймуть, які наслідки це матиме для України і для усієї Європи? Пишіть свої думки під цим випуском у коментарях і не забувайте тиснути лайк. Я ж продовжую ТСН Онлайн. Грандіозний скандал з відомими іменами. Президент Сполучених Штатів підписав закон про публікацію файлів Епштейна. Ці документи можуть містити дані про людей та організації, пов'язані з багатієм. Справа Епштейна останніми тижнями набула скандальних обертів у Сполучених Штатах. Мультимільйонер Джефрі Епштейн помер в в'язниці 6 років тому. Він був звинувачений в організації проституції. Секс-вечірки влаштовував на приватному острові, куди запрошував багатих і знаменитих гостей. В матеріалах справи містяться згадки і про Дональда Трампа, які він сам, щоправда, відкидає і називає інсинуаціями. Фігурують там і імена багатьох інших відомих людей, наприклад, колишнього британського принца Ендрю і екс-президента Сполучених Штатів Білла Клінтона. Тепер під тиском парламенту і суспільства Дональд Трамп таки розпорядився розкрити усі матеріали Мін'юсту щодо справи Епштейна. Статися це може впродовж 30 днів. Генпрокурорка Сполучених Штатів повідомила, що йдеться про 33 тисячі документів. Щоправда, оприлюднити деякі з них можуть і з обмеженнями, зокрема ті, де йдеться про жертв багатія, щоби їх захистити. Справа про північні потоки. Італія вирішила екстрадувати до Німеччини українця, якого підозрюють у причетності до підриву російських газогонів. Верховний суд Італії відхилив апеляцію Сергія Кузнєцова, а відтак протягом кількох днів його передадуть німецьким правоохоронцям та вишлють до країни. Втім, адвокат Кузнєцова обіцяє продовжувати боротьбу вже в Німеччині. Каже, що там колеги нарешті зможуть обґрунтувати і розвинути підготовані юридичні аргументи.
Нагадаю, що німецькі слідчі підозрюють Кузнєцова, що він закладав вибухові пристрої на трубопроводах «Північні потоки» у вересні 2022 року. Його звинувачують у змові задля спричинення вибуху, антиконституційній диверсії та знищенні важливих споруд. Власнику притулку, звідки напередодні втекли левиці Сіма і Сімба, оголосили підозру у Хмельницькому. Він пояснив, що тварини вибігли з вольєру через те, що хтось вночі зірвав замки. Напали на оленя, альпаку, баранів, кіз та соколів. Ті загинули. Одну левицю власник із помічником знайшов і зачинив одразу, а іншу протягом дня шукали поліція, Нацгвардія і ДСНСники. Врешті побачили на території одного з підприємств, приспали і перемістили знову до вольєру. Власник зоокутка пояснював, левиць взяв на перетримку в громадянина Індії, який їх вивіз зі сходу України. Однак той зник, тож підозру отримав сам власник притулку за фактом жорстокого поводження з тваринами. В прокуратурі повідомляють, із 2018 року він орендував приміщення, де не мав дозволу утримувати тварин. Власнику зоокутка загрожує до 3 років за ґратами. Він під цілодобовим домашнім арештом. Вистава на основі реальних подій відбулася у Луцьку. Це історія морського піхотинця Дмитра Селютіна, який разом зі своєю собакою Афіною захищав Маріуполь і в квітні 22-го потрапив у російський полон. Мати Дмитра в очікуванні сина змогла розшукати Афіну і забрати її з Маріуполя. Шлях собаки пролягав через 4 країни – Росію, Литву, Латвію і Польщу. А через рік після цього, під час обміну, додому повернувся і Дмитро. Після реабілітації воїн разом з Афіною повернулися на фронт, а їхню історію показали на сцені. Поряд із професійними акторами грали військовослужбовці, а головну роль у виставі виконала матір морського піхотинця Наталія. Натомість роль Афіни дісталась її дитинчаті Дейзі, яка народилася 2 роки тому вже в Луцьку. Реалізувати виставу вдалося завдяки Українському культурному фонду.
Під обстрілами, в темряві підземних шпиталів. Мій син, мій хлопчик.
Це неймовірно. Ну, насправді, повний зал людей. Це просто перший епізод, мене реально трусились руки, ноги. Я дуже сильно переживала, але по оплескам і, мабуть, по реакціям все вдалося.
Це насправді надихає, що люди такі речі витримують. І, напевно, що завдяки такій от материнській любові хлопці там тримаються і повертаються.
Це все, що встигаю розказати на цю годину. Наступний випуск о 14-й. Пишіть свої думки стосовно новин, які почули в коментарях під відео. І чекаю від вас лайк або підписку на канал. Тримаємося разом.